Вітаю, мої дорогі! Наступив новий ранок. Знаєте, кому ми дякуємо, як завжди вранці, воїнам, дівчатам, хлопцям, вам за донати на автівку для ЗСУ, вам за вподобайки, підписку. Будь ласка, не зупиняйтеся, піднімаємо підписку, піднімаємо перегляди, рекомендуємо, вподобайки, коментуємо. Дякую дуже. Під час прямих ефірів дуже корисно тиснути вподобайку. Отже, а я тепер вам бажаю на подяку прекрасного, чудового дня. Прекрасного вам дня. Все буде Україна!